Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео я покажу, як поміняти пароль до роутера, не плутати з паролем до Wi-Fi мережі. Для того, щоб замінити пароль доступу до роутера, потрібно відкрити будь-який браузер та в адресному рядку прописати ай пі-адрес роутера. В моєму випадку це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. Прописуємо. Далі нам потрібно авторизуватись для доступу до роутера. Вводимо логін і пароль. В моєму випадку тільки пароль. Натискаємо Увійти. Відкривається веб-інтерфейс роутера. Переходимо на вкладку Системні інструменти, потім на вкладку Адміністратор. В полі Старий пароль прописуємо наявний пароль до роутера. В полі Новий пароль прописуємо пароль, який ми хочемо встановити для нашого роутера. В полі Підтвердити пароль пишемо ще раз новий пароль. Потім натискаємо кнопку Зберегти. Після збереження потрібно перезавантажити пристрій. Перезавантажуємо. Натискаємо вкладку Системні інструменти, вкладку Перезавантаження, кнопку Перезавантаження. Після того, як роутер перезавантажився, можемо заходити за новим паролем. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був I T Orakul. На все добре.